Вчимося розглядати картину та відповідати на запитання. Розгляньте, будь ласка, та скажіть, що зображено на картинці. На картинці зображені ігри, в які можна грати взимку. Що робить їжачок? Їжачок стоїть на санчатах і робить ґудзики до сніговика. Що робить білка? Білка їздить на ковзанах. Що робить зайчик? Зайчик спускається з гірки на лижах. Що робить ведмедик? Ведмедик ліпить снігову кулю. Що ще ти бачиш на картинці? А зараз, малята, перевіримо вас на уважність. Скажіть, хто катався на лижах? Так, на лижах катався зайчик. Хто стояв на санчатах біля сніговика? Їжачок стояв на санчатах і робив гудзики для сніговика. Хто катався на ковзанах? Так, білка каталась на ковзанах. Хто ліпив снігову кулю? Снігову кулю ліпив ведмедик. Молодці, малята! До нових зустрічей!